Могилі, український цвіт, покривавій по дорозі нам іти у світ, на кого посміла знятись зрадника рука, квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка вмерли в новім заповіті, З славою святих на Аскольдовій могилі поховали їх. На Аскольдовій могилі поховали їх. Ось Аскольдова могила, точніше пам'ятна споруда Ротонда на місці, де, за переказами поховали давню київського князя. Зелені схили, асфальтовані хідники по Крутояру і зелень. Чиста, свіжа, немов би вічна жива. А де ж поховання 1918-го? Мовчить Аскольд не в змозі оповісти про сотні й сотні сплюндрованих могил, знесених у листопаді 1934-го з ініціативи народного комісара освіти Володимира Затонського. І лише той, хто знав, що саме треба тут шукати. Міг випадково надибати майже непомітну вгрузлу в землю гранітну плиту. Звір вийшов із заград і за ґрат і безнедовстка. І має в руках палицю, що стріляє. Має всі знаряддя до руйнації і жодного до творчості. Так у газеті Нова Рада від 10 січня 1918 року писав про більшовиків український академік Сергій Єфремов. Була в цих словах гірка, жахлива правда. Перше, що вчинили більшовики, захопивши в жовтні 17-го владу в Петербурзі, це відшукали привід до оголошення війни Центральній Раді. Без України нема Росії. Не криючись, визнавали Троцький Свердлов, Ленін. І тому в грудні 17 го січня го більшовицькі війська під командуванням Михайла Муравйова пройшли кривавим маршем від Харкова до Києва. Ось короткі газетні повідомлення того часу. В Харкові обеззброєно два українські полки. На Київ їдуть три ешелони, броньовики і артилерія. У Полтаві йде великий бій між українцями та більшовиками. На орлово єланівському руднику більшовики вдерлися в просвіту і пороздирали всі книжки. Червона гвардія засіла в арсенал на Печерську і почала обстрілювати місто. Становище України в ці дні було критичним. Захищати республіку було нікому. Українські полки імені Шевченка та імені Сагайдачного зачаровані більшовицькими декретами про мир, а особливо про землю, заявили про свій нейтралітет. У цих умовах на захист державної гідності України стають студенти Українського народного університету. 4 січня 1918 року. Загальні студентські збори вирішують. Всі виїмку студенти вступають впротягу трьох найближчих днів в курінь січових стрільців. На весь час перебування в курені заняття й іспити припиняються. Студенти, які не коряться цим постановам зборів, підлягають загальнотовариському бойкоту. Трохи пізніше під рубрикою у Києві. Газета Нова Рада коротко сповістила: нас повідомляють, що командуючий українським військом, яке оце недавно повоювало Київ, є дійсно син славетного українського письменника і громадянина Михайла Коцюбинського Ім'я йому Юрій. Член генерального секретаріату Центральної Ради Павло Христюх слушно зауважує. Фактично вів війну проти Центральної ради головнокомандуючий російського совітського війська Муравйов, який був дійсно головнокомандуючим і мав військо. А Юрій Коцюбинський не мав ніякого війська, ніяких апаратів, ніякого впливу на військові події. І був тільки українською етикеткою на Муравйовському багнеті. Так і цілий український уряд, і ціла Українська Радянська Республіка була тільки ширмою. Над стройкою. над політикою Совєтської Росії. 29 січня 1918 року студентський корінь виступив проти більшовицьких частин в напрямку станції Бахмач. Зупинились на станції Крути. Командири видали кожному по три обойми патронів. Один з небагатьох уцілілих учасників цього бою Левко Лукасевич згадує. Ворог розпочав артилерійську підготовку, поведену досвідченою рукою. Одинока гармата, яка час від часу стріляла, додаючи хлопцям снаги, замовкла. Поїзд відійшов. Частина січовиків відступила на станцію крути. Кілька кілометрів здавалися вічністю. Небагато було тих, яким вдалося відступити. В чарівнім Чернігівському краю в добрій ніжній родині зростали діти Михайла Михайловича Коцюбинського: Роман і Юрій, Ірина і Оксана. У Чернігівській гімназії засвоїли вони не лише основи знань, а й ідеї соціалістів. Керівник гуртка Урін запалив серця молодих ідеєю всесвітньої рівності, свободи і братерства. І прапорщик російської армії Юрій Коцюбинський стає одним з перших комісарів Петроградської ради, бере участь у жовтневому перевороті. Віталій Промаков, чоловік Оксани і друг Юрія Коцюбинських, організує полк Червоного козацтва, утверджує радянську владу спочатку в Харкові, а згодом і по всій Україні. На весні, коли станув сніг і пробудилася до життя, відтала земля, Левко Лукасевич з друзями повернулись на місце трагедії. Ми виїхали на станцію Крути і розпочали розшук місця поховання наших товаришів. Як нас поінформували місцеві селяни, більшовики не дозволили їм поховати розстріляних і забитих в бою. Майже всі, кого взяли до полону, були більшовиками по звірячому покаліченні. Два дні родини й батьки розпізнавали своїх близьких у вагонах, що стояли на запасних лініях Київської залізничної станції. Одного з нерозпізнаних, щойно в Києві, розпізнала мати за монограмою на сорочці. Газета Нова Рада повідомляла: похорон сечовиків студентського куреня, що загинула на станції Крути, відбудеться на Аскольдовій могилі у вівторок, 19 березня. 1876 року в сім'ї українського священника Олександра роду Охріменків народився син Сергій. В Російській імперії діти Охріменків не могли бути Охріменками. Тому й став Сергій Олександрович Єфремовим. Академік Української академії наук, її віце-президент в часи Центральної ради Сергій Єфремов. Обраний віце-прем'єром першого українського уряду. Та найпочесніше звання Єфремова, звання надане йому голосом мільйонів, було таке: совість нації. А совість, як відомо, не може мовчати, коли твориться зло і несправедливість. І Сергій Єфремов заговорив. Заговорив, звертаючись до Юрія Коцюбинського. Звертаючись до нації. Лист без конверта. До командуючого українським військом та народного секретаря Юрка Коцюбинського. Пане Коцюбинський, серед імен власники яких нахваляються обернути Київ, це серце України і красу землі нашої в руїну, зробити з нього купу гною, одне ім'я спиняє на собі увагу, од одного жахом віє. Це ваше пане Коцюбинський, ім'я. Пане Коцюбинський, я знав і любив вашого батька. Я щиро оплакував його смерть. Я не вагаючись скажу, яке щастя, що він помер, як добре, що очі його не бачили і уші не чули, як син Коцюбинського бомбардує красу землі нашої і кладе в домовину молоду українську державу. Я знаю. Вашу запанцировану совість словами не дістати, але же ви знаєте, що знасіння, яке ви посіяли в рідну землю, вродить не те, чого ви сподіваєтесь. Не рівність і братерство, а тільки ножі обоюдні, зненависть і кров. До чистої справи і чистих рук треба. Ви, людина, що в своїх руках держить життя і долю мільйонів людей. Я один з тих мільйонів, може один з призначених на страту. Ви тільки починаєте свою путь. Я, може, її кінчаю. Нас ділить прірва несходима, яка тільки може ділить більшовика від старого українця. Є вчинки, пане Коцюбинський, яких нічим откупити, ні спокутувати, за які прощення не може бути. На вас лежить Тавро таких ушинків, славного батька, зворотнілий син. Сергій Єфремов. Замість епілогу року 1929-го академіка Єфремова Сергія Олександровича як керівника спілки визволення України більшовики розстріляли. Рівно 60 років по тому встановлено, що ніякої спілки визволення України просто не існувало. Року 1937-го розстріляний як ворог народу колишній міністр оборони Української Радянської Соціалістичної Республіки Коцюбинський Юрій Михайлович. Розстріляний як ворог народу того ж таки 37-го року, і командир червоного козацтва Віталій Примаков. Цю плиту встановлено на місці поховання загиблих студентів січовиків, потрощили наші сучасники року 1993-го.